Всім привіт! Користуюсь моментом, щоб записати деяку цінну інформацію. Як правильно підібрати собі догляд? У мене таке питання недавно було, звучало на одному з ефірів. Зараз вирішила записати таке відео в себе на сторінці і попередити всіх тих, хто бажає на майбутнє мати можливість самому собі замовляти, самому собі придбати саме правильний догляд, такий, як ви індивідуально хочете підібрати під себе. Косметика Artistry, хто знає, що більше дванадцяти років користуюся саме цією косметикою, є, має індивідуальний підхід до кожного і має свої продукти, які індивідуально підходять для кожного. По-перше, що ви повинні знати саме найперше. В любому догляді, з любим кремом, з любою смазкою, з любою сивороткою вам потрібен основний догляд. Що в нас входить в основний догляд? Це в нас входить очищення, тонізування, зволоження. Ці три продукти змінять вашу, ваше життя на до і після. Якщо у вас цього догляду немає, вам не допоможе ніяка ні маска, ні сиворотка, ніякий крем, ніякий, ніяке навіть підтягування шкіри. Вам все одно повинен бути догляд. Тому я рекомендую придбати, підібрати, як його правильно підібрати, я це знаю сто відсотків.